Питанням. Ми поставимо двох людей, наприклад. Ви зрозуміли щось круто. У вас має бути правильна методологія і правильно вибудований процес.
Привіт! Вітаю в другому модулі, першому уроці, в якому ми поговоримо про основні типи магазинів в Shopify дропшипінгу. І сьогодні ми дізнаємось про те, які типи магазинів існують в Shopify дропшипінгу. Вітаю в третьому модулі, який називається "Пошук та вибір продукта". Я вважаю, що сильно грають з нашими емоціями. Тобто вони там говорять і про проблеми.